До Міжнародного дня жінок в інженерії наукова бібліотека Харківського національного університету радіоелектроніки підготувала презентацію «Українські жінки в інженерії». В Україні, як і в усьому світі, жінки роблять значний внесок у розвиток інженерії. Сьогодні дедалі більше українок досягають успіхів у технічних професіях, стаючи лідерками, винахідницями та науковицями. Ось далеко не повний список видатних українських жінок, які зробили або роблять значний внесок у науку та інженерію. Катерина Ющенко. Вона була видатним комп'ютерним та інформаційним науковцем. Її головний внесок – розробка однієї з перших у світі високорівневих мов програмування з непрямою адресацією, відомої як адресна мова програмування. Марина В'язовська є другою жінкою в історії, яка отримала престижну медаль Філдса за розв'язання задачі про пакування сфер у восьмивимірному просторі. Юлія Безвершенко, теоретичний фізик, розробила методи розрахунку динаміки квантових систем у зовнішніх полях. Ольга Броварець, наймолодший український доктор наук, яка отримала ступінь у 29 років в галузі біофізики. Світлана Завгородня, інженер з міцності компанії «Прогрестех Україна», українського партнера компанії «Боїнг». Її команда розробила легкий варіант конструкції літака. Галина Клим, одна з найбільш цитованих вчених, авторка понад 280 наукових праць, отримала президентські гранти на свої дослідження. Професор Львівської політехніки. Лія Штукатурова, лідерка з більш ніж 17-річним досвідом в галузі технологій, очолила європейський підрозділ міжнародної компанії Global Logic. Наталія Виноград, епідеміолог, авторка понад 309 наукових робіт та власниця 8 патентів. Є радником України у сфері захисту населення та біобезпеки. Анна Апостол, співзасновниця Make Academy, Київської онлайн-школи програмування. Вона відіграє ключову роль у створенні доступної технологічної освіти та кар'єрних шляхів для українців, що сприяє розвитку інженерних кадрів в Україні. Ці жінки є чудовими прикладами того, як жіночі таланти сприяють прогресу в інженерії та науці. Їхні досягнення надихають нові покоління дівчат обирати технічні спеціальності та будувати успішну кар'єру в цих важливих галузях.